Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Ну і, відповідно, буду повністю питання читати, а потім вже для рун перефразовувати. Е, ну, сьогодні у нас і останні новини, і відповіді на питання підписників, і всяке різне буде. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Отож. Отже, просять мене подивитись Запоріжжя. Почали знов туди долітати каби і питають, що взагалі чекає місто. Ну, давайте подивимось, що чекає місто. Часових рамок я тут ставити не буду. Відповідно, просто подивимось. На найближчий час, напевно. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а що чекає місто Запоріжжя на найближчий час? Скажіть вам правду. Іса. Ейвас. Дві. Турісас. Евас. Наутіс перевернутий. Дагас. Єра. І що? Тейвас. А, ну і з хорошого. Там лякають, там орки Запоріжжя захоплять, ще там що-небудь. Не видно такого від слова зовсім. Це із хорошого. Із поганого самі бачите, скільки тут рун попадало, ем, які агресію позначають. Що в нас тут? Іса, Ейвас, Турісас, Евас, Наутіс перевернутий, Дагас, Єра, Тейвас. Іса. Зразу показує обмеження якісь, до речі, поряд з Наутісом, цікаво. А, е, зразу обмеження і взагалі Іса показує незмінність ситуації. Буде то, що й було. Тому якби ось почалися прильоти, ну, на найближчий час воно, на жаль, буде продовжуватись. Далі, ось Ейвас, робота П В О. Зразу. Мало того, Ейвас Турісазу. Це мені не подобається, тому що Ейвас показує мости. Угу. І по чому ж це прилетить? По Дніпрогесу чи, можливо, саме по мостам в Запоріжжі? Є такий варіант. Ейвас сама по собі робота П В О, притом по Турісазу агресивна. Летітиме багато. Ну і Турісаз загалом. Да, удари по місту. Да, на жаль.
Ось по Евазу. Мало того, всяке різне швидке летітиме, це і балістика може бути, це можуть бути і каби ті самі. Знов таки, е, Турісас, Еваз, це, ну, удар по логістиці, дослівно. Ну, знов таки, це не обов'язково може бути прям мости, хоча тут воно так іде. Е, це може бути саме, ну, скажіть, я скажу, склади, наприклад, да, те, що там пов'язано з логістикою, колії, наприклад. Ну, те, що з транспортом пов'язано, зрозуміло мене, да? Далі, Наутіс перевернутий, обмеження, притом жорсткі і суттєві. Оце мені не подобається. Евас, Наутіс. Ну, якщо дослівно, проблеми з транспортом, тому що, тому що Евас транспорт позначав. Проблеми з транспортом. З яким саме? Ну, наземним, зрозуміло, що. Проблеми з транспортом. Чому в результаті ударів? Оце як би вони по депо не увалили по якомусь, або там транспортний хаб, вокзал, до речі, може бути оце от. Тому що проблеми з транспортом. І Наутіс перевернутий. Ну, проблеми, проблеми суттєві, треба сказати. Обидві руни про обмеження. Наутіс сама по собі руна, навіть в прямому значенні, ну така, не з легких. Перевернутому і подавна. Місто чекають реальне випробування. Ну. Тим не менш, ось Дагаз, відбувається зміна ситуації, зокрема з П В О пов'язана. Щось там в Запоріжжі має таке цікаве з'явитись. Можливо, і не тільки в Запоріжжі. Да. Що дає зміну ситуації і завершення циклу, початок нового етапу. З, з Турісаза ми переходимо в Тейваз. Тобто, про що мова? Ну, знов таки, завершується один етап, таке враження, ніби дійсно підсилюється П В О в місті. Мало того, що не тільки в місті підсилюється П В О, і взагалі. Розумієте, да? Читайте між рядків. Щось ось швидке буде, да тільки вже у нас. Ну, ви зрозуміли. Швидке і летюче. А, ось, ось воно дає зміну ситуації. Ось певна агресія завершується і починається певний новий етап для міста. Ну, по Тейвазу все рівно, все рівно прильоти будуть. Все рівно прильоти будуть. Ну, вже, правда, і у відповідь летітиме. Да, треба буде сказати. А, ось, і це нам дасть можливість... А, це нам дасть можливість, до речі, логістику окупантів, то покоцати якраз, ну, на запорізькому напрямку, назвемо це так. А, е, ну, все рівно, це все рівно прильоти по місту, хоч так, хоч інакше. Просто, що зміна ситуації, цього всього стане менше. А до того ось наростання прогнозується навіть.
По таким-то рунам. Тобто, як виглядає? Певний період буде стабільності, ситуація буде, ну, плюс-мінус, як зараз. Далі ось воно піде навпаки, як наростати. Дуже, дуже щось то орки Запоріжжям зацікавляться. Далі ось відбудуться певні зміни, і, відповідно, це все знов піде на спад. Ну, ось такі от гойдалки я бачу. Найближчий час це десь до півроку. Грубо, знов таки, у рун там своє розуміння часу. Ось такий от прогноз. Не дуже веселий. Хотілося б порадувати, ну, кажу, як бачу. Тому якби ж там припинення обстрілів десь там найближчим часу, на жаль, не видно. Навпаки, видно наростання. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Питають мене, якою буде зима, ну, в плані погоди, зокрема, для України. Ну, давайте загалом подивимось. Я, в принципі, робив такі погодні прогнози, і, в принципі, вони доволі непогано справджувались. Давайте подивимось на зиму. Саме для України повністю. Я не буду по регіонам розбивати. Ну, да, хтось скаже, це трохи середня температура по лікарні, але якщо покажуть, що будуть великі морози, ну, то то стане зрозуміло, да? Якщо не покажуть, ну то ясно. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, якою буде зима в цьому році в Україні? Саме зима дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Покажіть мені, будь ласка, в плані погоди. Скажіть вам правду. Маннас Лагус. Урус перевернутий. Пуста руна. Так, так, так. Що це? Іса. Ай-яй-яй, не зовсім добре. Альгіс. Ага. Ну і давайте фінально докладу. Вуньо. Угу. Значить, зима в Україні. Що в нас тут? Маннас, Лагус, Урус, перевернутий, пуста руна, Іса, Альгіс, Вуньо. <laughs> Мене питають, е, мені кажуть, така наша ж питаєш, ти ж знаєш. Е, ну да, для себе я дивився, в принципі, я то знаю. Ну, гаразд, Лагус показує то, що буде багато опадів. А, но Лагус в першу чергу показує дощі, не, не стільки сніг, розумієте? Тому якби зима у нас, тому і показує, що я знаю, да. І зима буде така, багато опадів. Саме в плані води. Да? Ну, Лагус більше про дощ, не стільки про сніг. Сніг теж буде, да. Багато, до речі. Е, но показують, що не настільки сувора зима, тому що Урус перевернутий. В плані суворості, в плані сили, е, Не настільки вона буде сувора. Пуста руна, вищі сили за нас, да. Вищі сили за нас, за Україну. Ну, ось трохи морозів буде. Іса якраз показує сніг, льод і морози, зокрема, да? А, ось. Тому, да, опадів буде, опадів буде багато. В першу чергу в вигляді дощу, ну і сніг теж побалує нас, якби. В плані морозу. Морози будуть не настільки великі, не настільки сильні і недовго. Ну, якщо показали, мороз буде взагалі. Тобто не треба чекати, що вся зима буде плюсова температура. Ні-ні-ні. Е, ну, мороз, що це в моєму розумінні? Ну, це мінус десять і нижче, відповідно. Мінус десять і нижче туди. Тому, якби такі морози будуть, но недовго, не сильні. Це не мінус тридцять, наприклад. Е, ось, переживемо. В принципі, переживемо. Знов таки, ось пуста руна, ось альги, захист вищих сил. Вищі сили за нас. Не дадуть вони нам замерзнути. Переживемо. Е, до речі, з світлом буде зима. Вуні ось показує світло. Да. Е, <laughs> ви ж за це питали в першу чергу, так? Е, ну, певні обмеження будуть по світлу. Це я дивився, це ось тут Іса спереду, це нікуди не ди-, не ділось. Ну, це не блекаут повний, ні, Україна в тьму не піде, хто б там що не казав. Мало того, Вуню вітер показує. Тобто вітряна буде зима, розумієте? Зима буде вітряна. Ну, носитиме туди-сюди хмари, опади, відповідно, і так далі. Тобто, я ж кажу, тривалих морозів не видно, на щастя. Вищі сили за нас, теж на щастя. А, ну і загалом зі світлом будемо. З певними обмеженнями ось. Ну, зі світлом. Ну і багато опадів буде, оце да. Багато опадів буде. Ну, якось так, такий ось мій прогноз від рунічного синоптика, да? Ем, давайте далі. Дякую за відповіді. А, просять мене розібрати підрив ракети Сармат у Плісецьку. Це та сама, яка від полігона мокрого місця не залишила. Е, просять подивитись, що ж там, власне, відбулося. Сама бахнула, хтось поміг, е, ось і так далі. Ну, чи було там щось ядерне. Ну, давайте подивимось. Зараз тільки відкрию гарне, гарне фото зі, спут, зі спутника, того кратера на місці полігону. Краса.
До речі, мені писали в коментарях, що збувся мій прогноз про ядерні випробування Росії, про те, що якби я вибуха не бачив на поверхні. Так і сталося, вибух під землею. <laughs> Ем, да, цікаво. Ну, гаразд, дякую за відповідь. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що ж, власне, ось сталося на цих російських випробуваннях ракети «Сармат» на космодромі Плісецьк? Поясніть мені, будь ласка, що взагалі там відбулося? Скажіть вам правду. Гебо. Пуста руна. Так. Аркана перевернута. Альгіс. Со, <laughs> ось вам бабах. Ось райда. Ну і що, що, що в результаті? Лагус перевернутий. <laughs> А, клас. Зараз зрозумієте, що я так радію. Що в нас тут? Гебо, пуста руна, Беркана перевернута, Альгіс, Соло, Райдо, Лагус перевернутий. Ну дивіться. Партнерство якесь падає, договори, контракти, таємне партнерство. Да росіянам допомагали її робити. Скоріше все, що китайці. Ну, мені так в першу чергу йде, це ось таємне партнерство. Що то пішло по одному місцю, як то кажуть. Тому що неналежний технічний стан. Беркана те й показує, неналежний технічний стан. Не було, ну, деградація якихось мір безпеки, да, дослівно. Щось треба було зробити, вони на щось поклали, поклали, одним словом, ви зрозуміли. Ну, що ось до призвело до солу, в даному випадку великий бабах. Ні, воно не йде про ядерне, це просто про бабах. Чи було там щось ядерне, окремо запитаю. Соло, ну ось бабах, бабах райдо, при старті, дослівно. Через що? Да через дурість, вибачте. Райдо Лагус, до речі, ем... ну це паливо, це ракетне паливо, а щось там пішло не так, да, якраз з, з паливом пов'язано, з паливною системою. Може, до речі, навіть порив якоїсь шлангу бути, все дуже і дуже банально. І воно все полихнуло, ну як горить ракетне паливо, думаю, не треба пояснювати, да? Ну, ну дурість, банальна дурість, просто російська. Ось о, десь вони забили на техніку безпеки, неналежний технічний стан. Ну і ось, власне, що призвело до такого результату. Ну, ну що тут скажеш? Слава російській корупції, що я тут можу сказати? Так, гаразд, дякую за відповіді.
А ну добре. Покажіть мені, будь ласка, е, ну то ця ракета сама по собі вибухнула, оця ракета Сармат на космодромі Плісецьк ось недавно. Сама вибухнула? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Єра. Райдо. Ансус перевернутий. Беркана і що? Гебо. Партнерство падає, помогли. Ракеті помогли. Е, ну що, гаразд, що в нас тут? Феху перевернута, Єра, Райдо, Ансус перевернутий, Беркана, Гебо. Дивіться, е, ну неналежний технічний стан, зрозуміло. Ну знову, ну корупція. Ну що це таке? Це кошти, це розкрадання коштів. Ось, та це ж було вже. На Росії циклічні події. Та це ж було вже. Мало того, невдалі випробування цієї ракети. <laughs> Тут два в одному. Чому? Да тому що розпил бабла на неї йде, даруйте. Е, ось щось було, пошук варіантів, пошук можливостей. Ось Ансус показує обман, ілюзію. Да? Тобто, хотіли зробити обман. А слухайте, так... А точно. А точно, слухайте. Ну да. Дивіться, корупція. Ось, да це ж було вже. Пошук можливостей. Зробити ілюзію, зробити обман. Щоб що? Щоб о, партнер... Ем, наростання, знаєте, обману, в той же час це про розвиток, розвиток, тільки чий, якогось певного партнерства. Ну, партнер Гебо показує, що хтось поміг. Хтось, там кілька людей було, ну Ансус, та це обман, не сама вона бахнула. Мені це йде, знаєте, як воно мені виглядає? Мені виглядає так, що вони підзорвали ту ракету, щоб прикрити свою корупцію. Може і спеціально навіть і так, щоб навіть не взлетіла, щоб рознесло к вражій матері отой весь полігон. Тому що там уже ось попрацювали жадібні то ручки російські. Генералів там і не тільки. Ну реально, ракета бахнула не сама. Вона була коса, ну хоча б взлетіла. А то конкретно тут, бачите, зробили так, щоб навіть не взлетіла. Ну хай, чо. <laughs> Ядер, ядерна сміх держава, да? З якої вже рже весь світ. Ну-ну. Так, дякую за відповіді. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така, власне, ядерна боєголовка на цій ракеті Сармат була, яка ось вибухнула ось, ну, на днях. Скажіть правду. Кано перевернута. Єра.
Турісас перевернутий. Лагус. Старуна, ну-ну-ну-ну-ну. Ото перевернутий. Не, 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 не. Ядерного там нічого не було. Що у нас тут? Кано перевернута, Єра, Турісас перевернутий, Лагус, Пуста руна, Ото перевернутий. Позначки на ядерної зброї тут нема. Крапка. Навпаки, ось показують Турісас перевернутий, що там взагалі зброї не було. Якби. Ось о, Кано перевернута, обман, ілюзії, ні-ні-ні. Єра, ну Єра циклічні події, ясно, випробування у них же ж не перший раз. Е, ось Лагус показують, що це паливо там було, да, Лагус в даному випадку паливо йде. Е, ну, таємно, зрозуміло, знов таки покажуть, що щось з паливом там нахомутали. І хто ото перевернутий? Ні. Ні, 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 ще раз. Все ядерне, ядерне дома лежить. В даному випадку це, знаєте, як позначка на те, що, ну, склади. Позначка на приміщення. Тому ні, в ракеті нічого ядерного не було. Взагалі, ну тут ремарку. Да, я казав, що я фанат ядерної зброї, відповідно, багато деяких нюансів знаю. Е, випробування було випробування самої ракети, як вона полетить. В такий, в такій, в такому випадку не закладають туди ядерну боєголовку, закладають її макет. Той, який буде відповідати розмірам і масі тої якраз ядерної частини. Ну то може бути будь-що. Вибухівка, бетон, ще там що-небудь. Ну, зазвичай спеціальні болванки ставлять, які імітують форму заряду, його масу. Но воно не ядерне, воно не ядерне. Тут виключно ракету перевіряли, як вона піде. Тому, ну, нема тут нічого. Ні. Нічого ядерного там не було. Ядерної боєголовки показують, що ось Лагус, Лагус показує паливо. Великий заряд палива був і долбануло оте все паливо. А ракетне паливо ж горить, ой, як добре. Да й вибухає теж. Так, гаразд, дякую за відповіді. Тому з ракетою розібрались. Так що їй помогли, і виглядає так, що помогли самі російські генерали, щоб прикрити свою корупцію. Та і дубки свої наїті теж прикрити. А, давайте далі. Тому ніякого там ядерного удару бути не могло. Там не було нічого ядерного. Так, ну і давайте наступне питання. Просять мене подивитись, МАГАТЕ тисне на... нібито, нібито, по новинам МАГАТЕ тисне на болота, щоб ті повернули під контроль України ЗАЕС. Чи може це бути деокупація ЗАЕС дипломатичним шляхом? Зараз мені треба карта, щоб налаштуватись, то власне на ЗАЕС. А, так, так, так. Ага, ось, ось вона. Ось вона, бачу, все вже. Все, що треба. Так, гаразд, ну давайте подивимося, що дійсно ці от заклики МАГАТЕ щось дадуть.
Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи вдасться МАГАТЕ е, своїми закликами, резолюціями е, змусити Росію повернути Україні Запорізьку атомну електростанцію? Скажіть вам правду. Перт. Феху перевернута. Гебо. Альгіс перевернутий. Пуста руна. Да що ж таке, ну? Тейвас перевернутий. Ну, фінал, фінал який. Ансус перевернутий. Самі бачите, да, який фінал. Що у нас тут? Перт, Феху перевернута, Гебо, Альгіс перевернутий, Пуста руна, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Перт, з одного боку, це щасливий шанс, з другого боку, це ріг достатку. Феху збитки показує. МАГАТЕ може Росії своїми певними там заборонами і певними рішеннями зробити дуже-дуже великі збитки. Дуже. Ну, Гебо, ну вони, вона в них, а в них партнерство йде, а в них іде дружба. Згадайте, як Гроссі там зустрічають на Запорізькій АЕС, да, як він там з окупантами обнімається і так далі. Я ні на що не натякаю. Все це було в відкритому доступі. А нема в них сил. Ось, бачите? Ну, вони, вони беззахисні. Вони беззахисні. Вони самі бояться чого е, порушити партнерство з Росією. Під пустою руною. Таємно. Ну, будь ласка, таємна гра, таємна закулісна. Ну, ось якийсь тиск буде, якісь погрози з боку МАГАТЕ і так далі. З другого боку, Тейвас перевернути показує, що не буде там тої активності, яка потрібна, і не буде там того масштабу. Ну, розумієте? Ну так роблять для галочки, для виду. Ну, ніби ми щось робимо, а ми он тихенько ось таємно дружимо з Росією. Тому що що? Тому що велике бабло на кону. По фіналу Ансус перевернутий. Обман, розчарування, ілюзії. Немає у МАГАТЕ таких важелів впливу, ось, та й бажання такого немає, змусити Росію повернути ЗАЕС під контроль України. Бабло, величезне бабло на кону. От і все. Коли вже тільки ці руни посипалися, я вже підозрював, коли, куди воно прийде. Ну, а фінал Ансус перевернутий. Красномовніше нікуди. Ансус перевернутий показує беззаконня. Беззаконня. Тобто не по закону буде та АЕС повернута, не дипломатія, а силою, схоже на те. І, ну, можливо, дипломатія, але явно не через МАГАТЕ. Воно тут падає все рівно як силове повернення. Ні, це не, не, не захоплення, не то, що ми будемо окупантів вибивати, а то, що ми їх там притиснемо, наприклад, так. Такий, такий варіант.
Ось такі от події. Так, гаразд. Напевно, на сьогодні все. Деякі питання аж занадто багато часу і сил забрали, ну, але, сподіваюсь, було цікаво. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі, нехай щастить!